Доброго вечора. Правда, зараз добрий вечір звучить так дещо, наче з іншого життя. А, кілька, позавчора, здається, це було. А, я була в Черкасах, була разом з Автомайданом Черкаською областю. Я завжди цікавлюся, бо, в принципі, я звідти родом. Зокрема, як журналіст, я часто цікавилася постаттю Тулуба. І хочу сказати, що, в принципі, Черкаси зараз є доволі небезпечною, навіть дуже небезпечною точкою для життя тих людей, які захищають демократію в цій країні, незалежність цієї країни. Тому що персона Тулуба є, можна сказати, людоненависницькою. Зараз в Черкасах справді сформовані загони, загони, які зорієнтовані на те, щоб ну, фізично ліквідувати учасників Euromaidan. А, можу ще до, до того додати, що Тулуб є людиною, на якого оформлене мисливське господарство Віктора Януковича. На нього оформлено більше двадцяти одиниць зброї. А, він звик розважатися, проливаючи кров, і тому для нього це, в принципі, нормально. А, позавчора ми потрапили під один такий загін. Поряд зі мною мій друг Олег Собченко, якому дісталося якнайбільше. Він розкаже про певні деталі. Це був загін людей в цивільній одежі, хлопців доволі міцних, їх було чимало. На нас накинулися не біля ОДА, тобто травми Олега не були насправді оформлені, ну, отримані в якійсь бійці. Ми навіть не були в той час біля ОДА, ми були збоку, справа, коли на нас накинулися люди в цивільному. І ті травми, які отримав Олег, знову таки, це не травми бійки, це травми катувань. Тобто його він, він намагався звільнити людину, він розкаже про ці обставини, на якого накинулися ці titushki, грубо кажучи. Він намагався звільнити, в результаті він потрапив під них і його катували. Як катували, він розкаже, тому що це, це фактично була ліквідація. Ліквідація людини, яка потрапила йому в руки, яка була беззахисна, бо, була, бо вона була одна проти багатьох. А потім вже ці люди в цивільні, в цивільному передали міліції. Він розкаже такі подробиці. Я ж хочу додати, що коли займалася Тулубом, мені потрапила така інформація, коли збирала про нього дані, з міліції мені дали таку довідочку, що в нього є зять, Лаша Кіпіані звати, який в свій час був засуджений за зґвалтування. І думаю, що ці банди, які зараз працюють в Черкаській області, певно, якісь колеги ці його зятя. Тим паче, що і раніше надходила інформація, що Тулуб залучає тих людей, які знаходять його родичі для зачистки активістів Euromaidan.
Це така, це такі невеличкі, скажімо, така невеличка деталь, яка багато, до речі, про що свідчить. Жителі Черкаської області насправді є не в безпеці з таким губернатором. Таких губернаторів насправді треба судити. Не тільки, не тільки за а, насилля щодо людей, також він відома людина, яка працює на корупції. А, він формував бюджет Віктора Януковича, тобто він та людина, яка є слугою Віктора Януковича. І у всіх схемах відкатів, в яких він приймав участь, він собі залишав, скажімо так, небагато, грубо кажучи. Більшу частину його прибутків, незаконних прибутків по грабунку державного бюджету відходило Віктору Януковичу. Що означає небагато, ви можете подивитися моє розслідування, зокрема зйомку на весіллі Юрія Іванющенка, Юрія Єнакіївського, де його на дружині були просто такі ненормально нескромні прикраси. Тому, звичайно, цей Тулуб є людиною багатою, є відданим слугою, є садистом. Ну, тобто, як його господар, такий фактично і він. Я ще трошки додам пізніше, вибачаю, що я вас затримала, справа просто в тому, що я намагалася передивитися ті документи, які мені передала міліція, ще коли я займалася розслідуванням того, ким є Тулуб. І в мене не було комп'ютеру, тому що маш... він був в машині, яка їхала в Черкаси, машина була розтрощена, вона, пої... вона потім була в одній стороні, я була іншій, ми намагалася сконтактуватися. Тому я ще трошки пізніше, я зараз згадаю, що я передивилася, я вам додам, а поки що передам слово Олегу Собченку. І, до речі, Олег, може ти роздягнешся, просто щоб ви бачили.
Добрий день. Добрий день. Які є питання?
Так розкажіть, що сталося, як це сталося?
Ну, загалом хочу сказати, що е, ми планували акцію як мирну, зброї при нас не було ніякої. Е, і коли ми зрозуміли, що це засідка, е, з лівого боку від обладміністрації вибігла, вибіг натовп Беркуту приблизно сотню людей і побіг до нас з дикими криками. Ми вирішили відходити в праву сторону е, від адміністрації, і там нас чекали вже в машинах, сиділи е, так звані titushki. Досить міцної статури були люди середнього віку, е, одягнені в спортивний одяг, в шкіряний одяг, е, з правому. На правій руці ми зауважили, вони носили жовті стрічки. Тобто вони одночасно маскувалися під нашу самооборону і, щоб розрізняти між нас себе, то носили такі стрічки. Коли я пробігав проз ці автомобілі, я побачив, як одного з наших хлопців збили з ніг двоє Двоє цих нападників, у них були біти, і вони почали його бити. Він відбивався від них. Я підбіг, щоб заступитися за нього, і відтягнув одного тітушку на себе. Потім пізніше, ну, сталася така потасовка між нами, бійкою то не назвеш, але реально другий переключився теж на мене, підбіг третій, і мене вдарили по голові, і далі я вже знепритомнів. Після того вже добіг Беркут, і вони передали мене Беркутам. Беркут уже бив своїм кийком лежачого мене, ну, скільки завдав ударів, я думаю, певно, від двадцяти до тридцяти. Я був уже в притомному стані, і тому це добре відчував. Власне, чим відрізнялося це, це, це побиття від, від другого, по голові він мене не бив вже, оскільки в мене була голова розбита, він бив мене по всьому тілу, наскільки там міг, я захищався. І часто наносив удари просто в одне й те саме місце, тобто для того, щоб розбити напевно. Потім після того нас перетягли беркути в... Там нас таких постраждалих було кілька, я думаю, по перекличці десь дев'ятеро людей. Нам зробили перекличку вже в автозаку. Але спершу нас потягнули в автобус Беркута і погрузили всіх на підлогу. При тому теж жорстоко били і е, скакали ногами. Тобто підскакували, щоб зламати ребра або щось таке. Мені там трохи пощастило, бо зверху мене поклали іншу людину. Тобто я лежав під кимось, по тій людині скакали ногами. Багато людей просилися, щоб їх не били, таке інше. Багато дуже було крові на підлозі, це я добре пам'ятаю, вона була слизька від крові. Потім пізніше нас перевели в автозак. В автозаку вже керував бієць, керували бійці внутрішніх військ. Вони поводилися менш жорстоко, вони нікого не били, але дуже, дуже жорстоко попакували людей. Там були клітки маленькі, розраховані на одну людину. Вони туди пакували по троє. І там дуже потерпала людина старша. Вона хвора на діабет, дуже тяжко дихала і просився, що він помре. Випустіть мене, бо я помру. Нас там стояло троє. Двоє стояли, і ця старша людина сиділа. І він просився дуже, але ніхто на нього не зважав. Ну, врешті стали проситися і ми, ті двоє, що стояли з ним, щоб його випустили, ту старшу людину. А зі мною поруч опинився репортер білоруського каналу, наскільки я пам'ятаю, Белсат. Він просто показав своє посвідчення і його врешті звільнили з цього автозаку. Але потім ми вже побачилися з ним у лікарні, бо його теж зашивали. У нього була рана на голові. Ну, врешті, дякувати Богу, Може, може, то на краще сталося, що в мене були тяжкі пошкодження, і мене із райвідділка, із Соснівського райвідділка мене забрала швидка, і ще, ще двох лікарів. І я тоді мав змогу все-таки втекти з лікарні, тому що по мене приїхали міліціонери в лікарню, чатували двоє міліціонерів на поверху, їх лікар не пустив до мене, сказав, що я в тяжкому стані. І е, двоє, двоє чатували біля входу. Вже звідти мене друзі викрали, можна сказати так.
Як ви зараз почуваєтесь?
Ну, почуваюся приблизно так, як виглядаю, але я, бачите, не знімаю військового одягу і не зніму його, поки ми тут банду не повалимо.
Я хочу ще зауважити, Олег там дещо скромний, а, ну справді ви можете подивитися, що били його на ліквідацію, битою по голові. Уявляєте, битою по голові людину, яка вже в полоні, тобто це не була якась бійка. Тому це, це, це вже просто даний наказ тим людям, які задіяні в цих от ескадронах смерті, бити так, щоб вбивати. Тим паче, що я можу по собі по прикладу сказати. Знаєте, коли б'ють по голові, да, відключають органи чуттів. Тобто ці банди ліквідаторів, вони навіть не намагаються зробити боляче. Вони просто вбивають, вони зразу б'ють по голові. І Черкаси саме тому, що Тулуб, людина близька по духу, є слугою Януковича. Вони дуже близькі. Тулуб від початку в корупційних схемах Януковича, від самого початку, коли Янукович ще був ніким, ще робив перші кроки в губернаторстві Донецької області. Вони, вони від початку разом. Вони дуже близькі. І тому Черкаси зараз стали так другою гарячою точкою України. Першою це Київ, де інтереси Януковича. Друге це, це Черкаси, де народ ламають через коліно. Ламали під час виборів. Ви знаєте, що було на виборах в Черкасах? Що попри те, що люди там підтримують опозицію по партійних списках, Тулуб не пропустив жодного опозиційного кандидата. Тільки на довиборах вдалося пройти одному. Він не пропустив, він жорстко не пропустив. В Черкасах арештовано було найбільше людей затримано міліцією. Саме тому, що це персона насправді Тулуба. Звичайно, в нас є ще Запоріжжя, є Дніпропетровськ, але Черкаси – це центр України. Саме тому туди і був поставлений Тулуб. І, на жаль, ця, скажімо, мало хто навіть усвідомлює, от я говорила з іноземцями, вони їм важко усвідомити, що наш, на, наших людей вбивають і калічать не в бійках, не в протистоянні демонстрації навіть силовиками, а під час катувань. Ловлять, окре, окре, ловлять по лісах катують, стріляють снайпери.
Найбільші травми в нас отримані під час таких катувань, коли багато на одного. І в даному випадку це злочин, ну, якщо говорити про Черкаси, в даному випадку це злочин, за який несе відповідальність особисто Тулуб, ну і, звичайно, його шеф Янукович, який йому дає відповідні накази. Може, є якісь питання? Так.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Пані Тетяно, а от, е, будь ласка, розкажіть докладніше щодо цих груп. Ну, тобто, е, ну, людей у цивільному, які е, виловлюють е, майданівців. Вони як? Вони діють, ви вважаєте, що це просто titushki? Чи це якісь, ну, організовані там люди, які були у місцях позбавлення волі? Чи, ну, от трохи докладніше хотілося б дізнатися. І скільки таких банд ходять по місту, чи вони там роз'їжджають, б'ють машини, що вони там кажуть людям, ну, якщо ви знаєте?
Насправді я не є агентом з цих банд, тому що тому навряд чи можу сказати якусь повну інформацію. Єдине, що скажу, що справді ці люди професіонали. Ну, я мала відношення, ну, я в своїй ситуації, да, я зіткнулася з людьми, з людьми, які за якусь одну долю секунди розбили, розбили, наприклад, скло мого автомобіля. Скло автомобіля розбити не так просто голою рукою. Ну, це в моєму випадку, да? Що стосується Черкас, то тих людей в цивільному, які зустріли ми, ви, певно, бачили мого чоловіка, да? Бачили мого двохметрового чоловіка, вони не побоялися напасти на нього. Тобто все почалося з того, що ми були останніми, ми йшли останніми, тобто відступали останніми з-під ОДА. І коли потрапили серед цих тітушок, ми навіть ну, не знали, хто вони, просто вийшли люди з машини, і частина з них напала на мого чоловіка. Тобто мій чоловік не маленький, вони не боялися навіть напасти на того, якимось ну, чудом нам вдалося відбитися. І в останній момент тоді вони взяли Олега, тобто ми втрьох тоді відходили. І я думаю, насправді, я не маю повноти інформації, я можу тільки робити якісь припущення. Припущення, що ці люди точно мають відношення або до кримінального середовища, або, знову таки, я думаю, що частина з них має відношення до е, російських спеців, тому що у нас в Україні, знову таки, е, не було ніколи звички вбивати. Ну, у нас не виховувалася така, не знаю, там, певна частина людей, які на цьому спеціалізувалися. Українці вже давно ніде не воюють. Тобто мені навіть важко подумати, важко уявити, хто з наших українців має звичку вбивати. Ні, ну, звичайно, є якісь там маньяки, якісь вбивці, але навіть бандити, тобто кримінальні війни середини дев'яностих також були давно.
Хто привчив цих людей вбивати? Мені дуже цікаво. Тому мені дивно насправді, звідки вони беруться. Можливо, це російські спеці, бо там люди проходили Чечню, проходили масові вбивства, зокрема мирного населення. А, можливо, це все-таки знов-таки якась поросль, яка відбирається від кримінальних структур. Бо як я вам казала, що от Лаша Кіпіані, за мою інформацією, зять Тулупа, в свій час сидів за зґвалтування. Чи мають ці люди відношення до наших правоохоронних органів? Можливо, частина з них має, тому що, знов-таки, я можу собі так подумати, що частина людей, які йдуть в правоохоронні органи, мають, особливо в нашій країні, такі досить такі дивна організація правоохоронних органів, я думаю, мають якісь садистські нахили. Можливо, серед них також вибираються ці ескадрони смерті. Але те, що вони діють, ну, це, це не я придумала, да? Це навіть не мої якісь там, не знаю, думки, вони діють. У нас є вже багато людей, які постраждали, а, є люди, які пропали безвісті. І це в нинішній ситуації дуже страшно. Є у нас вбиті. Чого ми ще кілька тижнів тому назад ми не могли навіть уявити, що таке може бути в нашій країні, саме в нашій. Тому навряд чи я можу відповісти на ваше питання прямо.